Алло, Алексей, у него сегодня заканчивается этот самый отпуск, ну еще там 3 дня дается.
Да.
Он пошел на улицу, и эти самые проверили документы, он в розыске, и забрали его в этот самый, в Подворки, в ВСП. Сейчас телефон отключенный.
А де це произошло?
На Салтовке, на этом, на горе, на Валентиновской.
Що там?
45, 45, да.
45. Так, це сьогодні произошло?
Да, вот где-то 9:30, может, в этом районе. Документы есть, те, которые мы пересылали в этот самый, в часть.
Подожди, ну він же ж операцію проходив вже ж недавно, ось, після поранення.
Да, у него это после ранения уже пятая операция. Ему вот последняя операция, ему удалили ребро. Да, а перед тем осколки вытягивали. У него частичная потеря памяти, он может на сутки потеряться.
А коли остання операція пройшла?
Вот месяц, полтора месяца. Вот это он был там, в госпитале полмесяца, потом его отправили на Аркадию, на реабилитацию, 23 дня, 21 день он был. А потом 18 числа вот это вот его отправили домой. С 18 он был в госпитале, ВЛК было 18 числа.
Де робили операцію?
В Одессе, в госпитале.
В військовому госпіталі?
Да. Все операции делали там.
Як він мог попасти в розыск, він на операції був, вони що, кончені Одеса?
Ну так, у него в телефоне есть то, что он отсылал, и этот рапорт с ТЦК, который отсылали. Все это у него есть. Я сейчас приду домой, заберу документы и позвоню, узнаю номер телефона ВСП в село Подвирки.
А його забрало ВСП?
Туда мы... ВСП, да, в село Подвирки. Они его туда отвезли.
Його частина, що знаєш, бригада, що-нибудь.
А0126. Морпех.
Це 30-та чи що?
А?
Це 30-та бригада морпехів чи що?
35-я, по-моему.
А, 35-та, 35-та, да-да-да.
35-я, да.
35 морпех, я знаю.
Первое или второе МБПР как-то там, в общем, он был сначала первым, потом во втором, по-моему. Инструктор, что-то и второе какое-то.
Хорошо.
Ну, вообще он морпех, этот самый матрос, матрос.
Я понял. Так, тобі ніхто нічого не каже, телефон відключений, зв'язатися, знайти його нереально, да?
Ну да, вот это ж это самое.
Так. Наташа, значить, дивись, у мене просто, я ще не лягав спати, у мене ще один воєнний зараз, теж до нього їду, теж бідний на вулиці вообще спить. Я зараз йому препарати купив, одежду, обувь шукаю і їду туди, поэтому я фізично не успіваю всім відповідати. Ну, я вже всю ночь на телефоні сижу, теж люди розривають, і хлопці розривають.
Ну я ж не это самое, не, без, не, без претензий, без всяких.
Не обіжайся, Наташ, не обіжайся.
Я все прекрасно понимаю.
Мені позвонила Наташа уже з утра на гарячу лінію, вона каже, там Наташа розриває телефон. Кажу, я бачу, ну я знаю, що я з нею должен не 2 минути побалакати. Вона каже, ні, в неї сина викрали. Та йти вашу мать, кажу, він в неї після операції, навіть я це знаю.
Алексей, еще минуточку, я не поняла, но плохо прерывается. Что я сейчас должна?
В першу очередь викликати поліцію, написати заяву, що син тоді-то, тоді-то перебував на лікуванні, все, прийшов з пораненням, вийшов на вулицю, викрали, телефон вимкнули.
Так. Так.
Я вважаю це викраденням, тому що СЗЧ, не СЗЧ, це не дає повода просто людині щезати. Людина просто зникла. Откуда я знаю? Може, його вже десь убили. Я хочу заяву написати, скажу. Напиши заяву і собі запиши, куди дзвонить, узнавати долю цієї заяви, номер хай дадуть, номер заяви цієї хай тобі дадуть, обов'язково.
Угу.
Так, і мені все пофотографуєш, заяви акуратно пофотографуй, будь ласка, щоб не розмито було, щоб було понятно. Ми з цієї заяви на поліцію зробимо вже більш обґрунтовано законами підкріплену адвокатський запит і твої звернення вже більш органи ДБР, ВСП, Генпрокуратуру, Міністерство оборони, Генеральний штаб, Офіс президента і омбудсмену ми напишемо.
Угу. Угу.
Так.
Угу.
І зроби відеозвернення, що я така-то, така-то, мама такого-то, такого-то, військова частина, все як положено, то же саме розкажи і скажи, що я просто хочу публічно звернутися до волонтера і журналіста Оскара, щоб потім я мог від твого імені відправляти адвокатські запити і це відео прикладувати, що ось до мене звернулася людина.
Угу.
Вот, прошу розголосу і прошу допомогти у вирішенні цього питання. Все, і я потім, мене не чіпатимуть, не будуть трогати, чого ти це тему підняв, до тебе ніхто не звернувся.
Угу.
Щоб їм не було повода до мене доїбатися.
Угу.
Я вже зі свого боку адвоката, я повністю закрию фінансові питання, і зараз ми з боку закону підійдемо. А що СЗЧ і все остальне, то ми вже змусимо під час перевірки надати відповідні докази.
Скажи, что если с ним что-то случится,
І
Они сказали, что они его сейчас или в часть отправят в Одессу.
она даст твой этому.
вот, ти должна зараз зробити відео в першу чергу і поліцію, звісно ж, визвати. І скажи, я попереджаю усіх, я мати мені терять нічого, я його не для того рожала, щоб його країна знищила, за яку він уже 5 поранень получив.
Ну да.
Не дай Бог з ним що случиться, хлопці, яйця подриваю, на кадики повішаю. Отак треба казати, тому що вони цього дуже бояться. Другим матерям буде приклад теж.
Хорошо.
І не бійтесь за своїх дітей. За який хуй тоді він воює, якщо тут його або вб'ють, або тут його грохнуть, або тут його викрадуть, або вмре у больниці. Ніхера собі, блядь. Предупредить на відео, тому що відео вони побачать. І вони знатимуть, що ти кипішна.
Ага.
І що за сина порвеш.
Сейчас я документы возьму и пойду там, где вот это его взяли, оттуда буду вызывать.
Да. Напиши заяву, все, і перепиши, який номер заяви, куди дзвонить, хто, що. Собі напиши. І красиво пофотографуй кожен листочок.
Ага.
І мені поскидай.
Хорошо.
Їх посвідчення.
Їх посвідчення, хто приймав, скажи, хлопці, я вчена їсти хліба печеного, потім не докажу, хто приїжджав, хто приймав, все остальне.
Хорошо. На как?
Будь ласка, дайте сфотографувати ваше посвідчення.
Щоб я потім стояла, не клипала, хто приїжджав і хто заяву, і куди подівалася заяви.
Ага.
Все, і відео зробити, звернення, що звертається до Оскера.
А на что скидывать? Куда?
О, Телеграм.
А вот можно, да, это номер, что я
А, на оцей номер. Наташа, це що я тобі дзвоню.
На 93, да?
Дзвоню, що я тобі дзвоню.
Ага. Хорошо, спасибо, Алексей. Сейчас я документы возьму и побегу.
Все, Наташа, давай. Ага.
Все, спасибо.
Ні за що.